Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Ми з вами розпочали рубрику «Практики усвідомленості». А, цей, скажімо так, етап в житті людини, яка практикує йогу і ствердилась, скажімо так, в принципах ями-ніями, практикує асану та пранаяму. Більш до цієї категорії відносяться практики медитації, практики усвідомлення. Чому? Тут більше орієнтовані на людей, які вже, ну, знаєте, сто не на сто відсотків, але вони вже розуміють, як е, вистраювати, вибудовувати стосунки з соціумом за певними правилами. Ми з вами розбирали їх, подивіться відео про яму-ніяму. А вона вже в, вибудувала вже певні якийсь кодекс честі по відношенню до себе. Вона вже практикує регулярно, постійно асану. І в її практики, в практиках асан присутні пранаями, тобто якісь дихальні практики допомагають, да, і швидше почистити канали свої енергетичні, і покращити стан свого здоров'я, і таке інше. Тому практики медитації, вони а, отак просто з льоту сісти, ви не сядете, да, тому що тіло вам не дозволить сидіти, будуть будь-які перешкоди, буде вам дуже-дуже важко концентрувати увагу. Тому більше це для тих людей, які виходять де, дещо на інший рівень. Але, ну, можна спробувати, але <laughs> отримати власний досвід. З власного досвіду скажу так. Ам, практику медитації, якщо твій розум неспокійний, взагалі неспокійний, ти взагалі не можеш навіть зайти, тому що там таке робиться, що, ну, дуже важко. В практику медитацію дуже важко зайти, якщо у вас попередньо перед цим не було фізичної практики, ви щось не зробили тілом, тому що якщо ви сядете, у вас будуть нити ноги, нити спина, у вас буде постійно чухатись за вухом, у вас буде постійно розум казати, мене незручно, мене те, давай підемо сюди. І оце буде така метушня. Тому практики медитації – це дуже серйозна, знаєте, така практика, і до неї треба підходити, але пройти певні кроки. Ну, це моя думка і думка, ну, вчителів, майстрів, але, ну, знаєте, в кожному випадку може бути індивідуально. А можливо, ви в минулому житті вже пройшли таку кількість ем, чисток, що вам, можливо, вже не потрібно, ви сіли, вам одразу медитація може залетіти. Тут, знаєте, все індивідуально. Я вибачаюсь, трошки закрою вікно, бо дуже сильний вітер.
І в цьому відео мені б хотілося б трошечки зупинитися на оцих практиках усвідомленості, що ми тут будемо робити. Да? Нам треба буде повчитися з вами оцім перших кроків, коли ми збираємо свій розум в такий певний лучик і направляємо на той чи інший процес, ту чи іншу подію. І ем, робити це треба, знаєте, так, з наміром, тобто я маю намір е, зробити практику усвідомленості, да? Медитацію. Тобто знайти місце. Ну, що значить знайти місце? Місце, де вам ніхто не буде заважати. Да? Тобто не буде вас смикати, дьоргати. Ви можете присісти чи встати. Прилягти, ну, це таке, знаєте, іноді, да, буває і прилягти. Ну, прилягти – це одразу сон. По-різному буває. Ви повинні виділити час певний на те, що ви будете медитувати. Не беріть багато. Хвилина, дві, три. Ну, краще за все, п'ять хвилин обираєте. І оці п'ять хвилин ви присвячуєте, да, розміркуванню над тим чи іншим дійством. Ну, наприклад, якщо ми беремо практику медитацію на дихання, то окрім нашого дихання, ми намагаємось ні про що думати. Але, запевняю вас, думки будуть з'являтися різні. І ми з вами без насильства, без такого, знаєте, ругання себе, що не виходить. Ні. Воно приходить, йде, але ми цілеспрямовано, да, перенаправляємо свій розум, да? Ми намагаємось домовитись своїм розумом, м'яко повертаючи. Тобто і тут ми прикладаємо ці принципи йоги, не насильства, да? І йдемо конкретно поставленої цілі. І ось, будучи в Києві, я знайшла таку чудову книгу Метью Соколов «Практика усвідомленості». Да? І тут сімдесят п'ять основних медитацій дається, що допоможуть подолати стрес, покращити психічне здоров'я та знайти спокій у кожному дню. Хто такий Метью Соколов? Це викладач усвідомленої медитації, засновник медитативного центру Онміт Дхарма. Навчався в товаристві буддійської медитації та в найавторитетнішому на заході центрі медитації Spirit Rock Meditation Center. Нині проводить онлайн-медитації, викладає у центрах медитації, а також у різних школах і групах лікування залежності. Володіє компанією Mindful Marketing, яка займається веб-дизайном, оптимізацією пошукових систем і таке інше. Ну, ця книжка, да, тут зібрані сімдесят п'ять основних медитацій. Вони дуже прості і йде від простого до складного, і тому за основу візьму цю книгу, тому що вона дуже перекликається, перегукується з нашим підходом. Ну, взагалі, знаєте, вершина одна, всі йдуть різними шляхами. Але саме на цю книгу буду робити такий акцент, і саме з цієї книги буду давати вам медитацію. Якщо у вас буде можливість, да, знайти таку книгу, придбати, ви можете придбати і самостійно це практикувати. І ось тут ем, на початку дається такі дев'ять аспектів практики усвідомленості. Хочу прям буквально вам їх зачитати. І так, а, що ми будемо розвивати за допомогою цих практик? Перше, бути повністю присутнім, да? Бути в моменті, тут, зараз, проживати всі відчуття. Це така м, основна частина медитації усвідомленості. Але для її розвитку, да, потрібен час. Якщо ви думаєте, що це одразу вийде, ви помиляєтесь, не одразу. В когось швидше, в когось повільніше, таке інше. А, під час практики вам багато разів доведеться повертатись, повертатися думками до теперішнього моменту, тобто проживати їх. Згодом, навчаючись бути е, присутнім, ви відчуєте, що природним чином можете залишати в усвідомленні поточного моменту. Ось тут акцент такий на поточний момент. От якщо медитація на дихання, ми з вами вже, да, пробували, медитація на усвідомлення свого вдиху-видиху, як тіло наше дихає. Під час своїх основних практик я постійно даю цю медитацію. Да, вона не така розширена, але така, знаєте, відчуйте дихання, послухайте звук, подивіться, як рухається ваш живіт, грудна клітина, да, як ем, повітря лоскоче ваші ноздрі і таке інше. Слідуючий пункт. Ясно бачити. Цей аспект усвідомленості також можна розуміти як визначення ваших переживань. Коли виникає біль, ви визначаєте це як біль. Коли з'являється тривога, ви визначаєте як тривогу. Коли розвиваєте мудрість, щоб швидко, чітко бачити, то переживаєте це в теперішню мить. Тобто чітко розрізняєте біль, значить біль, да? Мудрість, значить мудрість. Далі, відпускати судження. Ви можете помітити, що ваш розум позначає щось, почуття, думки там тощо. Як хороше чи погане, правильне чи неправильно, позитивне чи негативне. У практиці усвідомленості ви можете відмовитись від таких оціночних суджень.
А коли судження все ж таки виникає, ви можете нагадати собі, що вам не обов'язково в нього вірити. Прийміть те, що присутнє у ваших думках, включно з будь-яким почуттям вподобання або невподобання зауваженому. Тобто, щоб не з'являлося, ви приймаєте і відпускаєте. Слідуюче, бути незворушним. Незворушність – це здатність залишатись врівноваженим, особливо в складних або незручних обставинах. І незалежно від того, є ваші теперішні переживання легкими чи складними, енергія та зусилля, яких ви докладаєте, залишаються незмінними. Отже, ви розвиваєте внутрішню стійкість, навчаючись долати складні ситуації, почуваєтесь урівноважено та стабільно. І ось тут я повертаюсь до положення тіла. Воно повинно бути стабільним. Якщо ви не можете стабільно знаходитись певний час, не рухатись, то дуже важко буде тримати розум. Він буде, він і так скаче постійно, ну така його природа. А тут йому треба, да, сидіти. Тому, якщо у вас немає цієї здібності, да, втримувати себе певний час, то буде, ну, вкрай важко. І саме оцей пункт, бути не, незворушним, саме про це. Ну, той, хто пробував сідати в медитацію, там, мабуть, вже ви помічали, що це таке. Слідуюче, дозволяти всьому бути. Життя складається з різноманітних переживань, і ви можете помітити, що деякі з них приймаєте і вітаєте, а інші, да, що робите? Відштовхуєте. Тому ем, з усвідомленістю вам не потрібно виключати жодної думки, емоцій чи досвіду. Зауважуйте все, що виникає, і виділяйте окреме місце для некомфортних моментів. Тобто ми приймаємо все. Да, те, що для нас погано, ми тікаємо, ховаємо, шухлядку відкриваємо, засовуємо. Ну, тут теж про таку спеціальну шухлядку, але не закриваємо їх, а трошки, знаєте, так, місце таке створюємо для таких некомфортних моментів. Тобто дозволяємо. Розвивати мислення початківця. Коли ви дізнаєтеся щось нове, підходьте до цього з цікавістю та прагненням зрозуміти. У міру того, як ваше розуміння навколишнього світу розширюється, ви можете впасти на автопілот, вірячи, що ви вже точно знаєте, як все влаштовано і що робити. Щоб сприяти здоровій практиці усвідомленості, працюйте над розвитком мислення початківця. Спостерігайте за переживаннями та ситуаціями так, ніби це відбувається з вами вперше. Залишайтеся відкритим до нових можливостей і остерігайтеся моментів, коли ваш розум починає закриватися. Це дуже таке слушне а, зауваження, тобто треба бути відкритим.
Якщо навіть ви помічаєте, що є певна така, знаєте, переживання, що як я цього можу не знати, такого не може бути, я ж, я ж і тут був. Ні. Ви йдете на рівень того, хто, як ото, знаєте, починає вчитися ходити. Спочатку не врівноважено, потім на четвіреньках, а потім вже вертикально. Бути терплячим. Оце, мабуть, я виділила з тих дев'яти аспектів, мабуть, самим таким головним. Більшість людей приходять до практики усвідомленості та медитації, маючи на гадці якусь певну мету. Вони хочуть трохи полегшити тривогу, наприклад, ну ставимо, хочу заспокоїтись, хочу піти з стану тривожності, да, впоратись з щоденним стресовими факторами, да, чи навчатися пропрацьовувати свій гнів. Це нормально, мати певний намір, але пам'ятайте про терпіння. Чіпляючись за визначений результат, ви можете зашкодити власному прогресу. Терпіння вимагає трохи довіри до практики, до свого вчителя та до себе. Пам'ятайте про свій намір і пам'ятайте, що зростання потребує часу. Тобто ви за одну медитацію, можливо, і не досягнете, да, того, чого хотіли, але побачите дуже-дуже багато цього а, цікавого. Слідуючий пункт. Подружитися. Усвідомленість полягає в тому, щоб давати собі, усвідомленість полягає не в тому, щоб давати собі прочуханки. Доброта є важливою частиною практики. І вона починається з того, щоб бути добрим до себе. Тут я повертаюся до наших принципів, принципів йоги. Доброта, вона і як першим принципом буде у вас присутня в вашій практиці, так і другий принцип буде присутнім, але доброта до себе, якщо щось не виходить, якщо щось там ще щось. Ну, далі. Без доброти ви будете реактивні, нездатні ясно бачити. Під час практики реагуйте на свої переживання м'яко. Дайте, дійте, виходячи з того, що ваш розум ваш друг, а не ворог. Іноді ми відносимось, да, до свого ворога, як він задовбав, там щось нас постійно мучить. Ні, з ним треба подружитися, з ним треба, знаєте, як ото знов-таки повертаюсь на наших практиках, ми вчимося в таких загальних практиках, де присутні медитації постійно, невеличкі такі практики усвідомленості, коли ми дозволяємо відпустити свій розум, хай думає про що хочеш, а ми спостерігаємо за цим. І це доброта, дозволяти йому бути, приймати знов-таки, дуже важливо. І останнє, шанувати себе, щоб почувати, почати практику усвідомленості, вам не обов'язково очищати розум, бути незворушно спокійним або бути майстром доброти. Почніть з того, де ви зараз є. І передусім шануйте себе за те, що ви тут. Це практика.
Да? Тобто життя, а не перегони. Вам ніхто не ставить оцінок, і якщо вам складно, це не означає, що вами чи вашим розумом, з вашим розумом щось не так. Будьте чесні з собою та дайте простір для зростання. Оце я б назвала як другий принцип йоги. Да? Перший – подружитися, другий – шанувати себе. Тобто ви повинні чітко розуміти, що ви такі, які ви є, своїми недосконалостями, своїми там а, незрозумілостями, але ви а, поважаєте те, що маєте. І все у вас вийде. Головне – діяти. Пам'ятаєте потрійну ліку? Воля, знання та дія. І саме в практиках медитації усвідомленості це теж працює. Тому оці дев'ять пунктів, в описанні до цього відео я ще раз їх пропишу, вони дуже важливі. Це такі, ще раз нагадаю, дев'ять аспектів практики усвідомленості. Ну, для того, щоб ви розуміли, щоб вона була успішною, для того, щоб ви могли рухати і прогресувати. І так, ми з вами практику дихання, ще раз, рекомендація. Да? Кожного дня по п'ять хвилин ви можете завести собі такий щоденничок. Да? Записали таке-то число, час, в який ви сіли, п'ять хвилин, зробили, закінчили практику, записали всі свої відчуття, не мог сидіти, постійно щось боліло, постійно про щось думало, чув те, але не, не вийшло. Чи вийшло, там деякий час послухати, як дихати, дихав живіт, якщо у нас практика дихання, чи практика точки дотику. Я відчував, як мої стопи торкалися килимка чи підлоги, ну таке інше. І ставити собі час, час тривав дуже-дуже довго, хоча було п'ять хвилин, чи промайнув, майже не помітив. Ось такі записи вам допоможуть, да, в своїй практиці усвідомлення. Ну, знов-таки, я звертаюся до тих людей, хто а, дійсно хоче щось змінити в собі, дійсно не чекає, що хтось прийде і взмахнет волшебною паличкою, і буде у вас щастя всюди. Ні, це ви чарівник, і ви будете махати цією паличкою. Тому ми з вами оцю рубрику відкрили, практика усвідомленості. І так, практика медитації на дихання і практика медитації на дотик. Я рекомендую тиждень брати, хоча б тиждень, да? Такі прості, зараз ми проходимо прості базові такі медитації. Ну, немає сенсу брати щось складне, тому що, ну, прогресування не буде. Тому з простого від простого до складного. Ще раз, книга називається «Практика усвідомленості» Метью Соколов. Да? Це людина, ну, я, скажімо так, чому спираюсь? Тому що є довіра. Якщо довіра є, можна використовувати. Ділюсь з вами одразу же, не чекаючи, да, якогось слушного моменту. Практикуємо. Всім намасте, бережіть себе.